Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу вам продемонструвати, ось уже у мене вино, яке переграло, яке вже не випускає газів через трубочку, там, через водний затвор, і яке вже готове до того, щоб його зливати із балона з такого. Це вино із порічок. Ну, от зараз ми цим і займемося, будемо його виливати. От, і потім уже окупоримо у якусь герметичну посудину. Отже, дорогі друзі, із 2,5 кілограмів порічки вийшло 3 літри і ще отакий графінчик отакого рубінового вина. Ну, от ми окупорюємо таким от чином. Бачите, банка, кришка, скотч, щоб було герметично. Ну і підписуємо. В даному випадку це порічка 2022 року. Ну, так само ми підписуємо виноградне вино, виноград там 21-го року, чи 20-го, чи 19-го, чи 16-го, чи 18-го. У нас там по кожного року етикетку якусь залишаємо. Смак може відрізнятися у виноградного вина, тому що один рік більше сонця, інший рік менше сонця. Хоча і рецептура та сама, і технологія та сама, але смак може плюс-мінус, ну завжди смачне. Завжди смачне. Ще такого не було, що воно не смачне. І коли ви попробуєте таке вино, то ви відмовитесь від вина з водою. Да, воно було дуже-дуже-дуже-дуже відрізнятися. Ось попробуйте, зробіть по такій технології, як ми робили от з вами виноградне вино. Ну, а як я робила порічкове вино, я вам розкажу трошечки пізніше. Отже, дорогі друзі, зараз ви бачите вже це вино в бокалі. Отакий от чудовий колір вина з порічки. І якщо взяти бокал в руку і подивитися на стінки, то ми побачимо такі от розводи на стінках. Ну, не знаю, я намагаюсь вам це показати. От ви бачите, залишаються такі от розводи на стінках. Це говорить за те, що це натуральне справжнє вино. Подивіться, який чудовий красивий колір. На смак це Десертне вино. От воно солодке, дуже приємне на смак. Ну, щось схоже на лікер, ну це не лікер. Ну, скажімо так, як я його готувала? Колись мені одна моя знайома, щось ми за вино говорили, і вона сказала: а от я знаю ще такий один рецепт. Береться 2,5 кілограми порічки чи соку з порічки, можна і так зробити. 2,5 літри води, простої, обичної води, і 2,5 кілограми цукру. І це все поміщається в бутель, в такий, от, як я вам показувала, там 10-літрову банку чи куди. Значить, дуже легко запам'ятати. 2,5 кілограми. Ну, вона мені тоді розказувала за яблучний сок, що береться 2,5 літра яблучного сока, береться 2,5, значить, води і береться 2,5 кілограми цукру. Ну, я так подумала, думаю, а ну давай я зроблю по-своєму, я зроблю з порічок. Ну, я не стала там сок із порічок робити, а я взяла і ці порічки подрібнила. Блендером, просто блендером подрібнила от на таку от масу, яка виділила сок, 2,5 кг порічки. Потім туди додала 2,5 літра води і 2,5 кг цукру. Ну, я це роблю вже, це вино вже, ну, мабуть, років 20. От, тому що порічок у нас багато щороку. Ну, трохи компоту там зробиш, ну, желе зробиш. Я не знаю, в мене воно не розходиться, те желе. Ну, буває, що його їдять, але ж все одно останеться там декілька баночок. Ну, я попробувала робити оцей сок. Тобто це вино із порічки. Прекрасний, прекрасний такий десертний напіток. Він трошечки має там градусів, ну, я не знаю, скільки там, скажімо, крепость його. Ну, приємний, приємний такий жіночий напій, я б вам сказала. Ну, попробуйте на наступний рік зробіть із порічок. Дуже красиве отаке от вино виходить. От. І на колір, і на смак, хочу вам сказати. Подивіться. Прекрасний, дуже, дуже красивий колір. От мені він подобається дуже, цей колір. Тож, дорогі мої, я вас поділилася своїм досвідом виготовлення отакого домашнього вина, таких домашніх легких напоїв. Тож, пробуйте, Я думаю, у вас все вийде. А зараз до побачення. Всім дякую за увагу, хто дивився мій ролик. Всім тихої, мирної ночі. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.